Так, всім привіт! Довгоочікуваний інвертор прийшов з Китаю, замовляв для себе, читав трохи відгуки, дивився відео. Замовив такий, оцей datouboss, це чистий синус, 2000 Вт, 48 вольт. У мене акумулятор 40, ну не зовсім у мене 48 вольт, там літієві акумулятори 12 пакетів 60 ампер і, ну, типу там максимально 50, забув, 56 вольта, 52 вольта, нижній поріг, ну, нижній поріг у цього інвертора 40 вольт. Він якраз мені підходить під літій. Ну, там, типу, акумулятор 2,7 кВт, але в реальності повністю зарядженого, я думаю, може кіловат півтора буду з нього витягувати. Ну, це так, для себе чисто резерв. Ну, видно його розміри, тобто дві руки лежить, він такий здоровенний. Кабельочки от такі, під 48 вольт, там струми набагато менші, ну, ніж під 12-вольтову схему. Ну, 2000 Вт, тут реальних є 2000 Вт, там дивився відгуки і, ну, тести, і от в самій інструкції там пише, що 130% перевантаження, типу, він витримує. Ну, 2,2 кВт він витримує, а більше 2,2 кВт він йде тоді в захист. Не включав його ще, перелистав інструкцію. Має пульта от такого, тобто включення може бути дистанційно, ну, можливо, в якихось випадках то і зручно. Сам інвертор такий собі здоровенький, має важити 4 кг, я не пробував, два вентилятора, дві здоровенних клеми, які мають такі захисні ковпачочки, плюс-мінус. Ну, от, досить простенький такий, ззаді, мені здається, пошкодували вони оцю, могли їй дві розетки <laughs> дати. Тут такий має бути простенький екранчик, там напруга, якісь там навантаження, помилки показувати. Тут замість наклейки мали бути виходи USB, типу Type-C і USB. Чи там щось таке. Але тут їх нема, тому що під 48 вольт версії вони немає. Оце все, ну, типу корпус. От такий от. Можна відкрутити болтики. Зверху два тут і два з торця, і оця кришечка мала б знятися. Ще поки що її не знімаю, хочу запустити від лабораторника, щоб подивитися, що він там буде видавати. І, ну, чекав досить довго, ну як довго, більше місяця він 21 червня замовив. Прийшов сьогодні, сьогодні у нас 30 липня. Ну, трошки більше місяця, місяць і тиждень. Грубо. Не знаю, чисто взяв для своїх якихось, щоб я мав можливість там запустити холодильник. Ну, тут мала би і пральна машина запускатися, і ще щось. Ну, велике навантаження не планую на нього давати, хіба вже там, не знаю, що буде, що станеться.
Кабельочки, мені здається, могли дати і погрубші. Звичайно, струм під 2 кВт, якщо взяти там, наприклад, грубо 50 вольт, 2 кВт, то це є 40 А. Ну, при 12-вольтовій схемі 2 кВт, то там, відповідно, типу в 4 рази мало би бути більше. І, відповідно, ну, мені подобається, ну, вища напруга, менші амперажі, тобто менші, не знаю, кабельочки я, мабуть, оці заводські залишу. Вони, не скажу, що й такі довгі, сантиметрів 40, можливо, пів метра вони мають. І так, зараз буде перше вімкнення. Я подав на ці крокодили з лабораторника 48 вольт, зараз подаю. Так, плюс-мінус, плюс-мінус. Включив на лабораторнику зараз 20 мА. Спочатку був скачок якийсь там 200 мА, і зараз просіло, просідає, просідає, напевно, якісь кондюки заряджаються до 14 мА. Зараз споживання в холосту, тобто тут працює схема, ну, запуску від пульта, і вона щось там постійно споживає. 14 мА при 48 вольтах. Ну що ж, запускаємо. Так, реакції на кнопочку нема. Не зрозумів. Чому він не включається? Це так круто. Чомусь показує низьку напругу. А що йому не подобається? Не зрозумів. Добре, піднімлю до 50 вольт. 50 вольт він запустився. Показує, що 80%. Тут екранчик щось якийсь такий нещасний. Тут або щось зміщено, або він притиснутий. Не знаю, що таке. Добре, 50 вольт, 220 вольт. Чи він контакту не було, чи що? Добре, опускаю напругу. Цікаво, що він буде робити.
48 вольт, 47, 44 вольта, він вже бачить низьку напругу. 41 вольт він вже пищить. 40 вольт пищить. Але працює. Мені головне, щоб він працював від 40 вольт. Так, піднімаємо до 48. Навантаження. Яке я можу навантаження? 220 вольт показує. Ну, це вже супер, що він включився, звичайно. Та-та-та. Вихід. Показує 220 вольт. Що там в реальності? Так, давай. 221. Думаю, видно. І 7. Ну, дисплейчику 220 вольт. Цікаво, чи змінюється напруга зі зміною напруги. Так. Опускаємо. 47 вольт. 46. 45. Ай, втекло. Напруга чітко тримається. Дуже чітко. 42 вольти, 221,8. Піднімаю до 50 вольт. І на вища напруга, а тут чуть-чуть нижче робиться. Ну, досить чітко у нас зворотній зв'язок. Та, але споживання при 50 вольтах 320 мА в холосту. Це теж хорошо. При 48 вольтах споживання 314 мА. Не показую лабораторника. Зараз виставимо 40 вольт. 40 вольт, споживання 290 мА. І здається, це дуже добре. Так, піднімаємо до... Добре, тепер якесь малесеньке навантаження якесь йому дати. Не знаю яке. Зарядку. Що в мене є 45 вольт, 2 ампери. А, тут навіть лампочку можна підключити. Зараз підключимо лампочку. Звичайну лампу розжарювання. Надіюся, щупи витримають. Так, звичайна лампа.
Працює. Споживання 1,8 ампера. От лампочка десь там 70 Вт, я не знаю скільки. Показує споживання 69 Вт. Ну, порядка 70 Вт. Значить, 45 вольт і 1,9 грубо ампера, 1,87 ампера. Тобто, от який маленький струм. Мені от подобається це, що тут такі маленькі струми. Ну, працює. Працює, красавчик. Подобається. <laughs> Поставлю його, хочу поставити там на місце, встановити, підключити. Тоді, може, ще кусочок відео знімлю, розкажу, покажу, що там в мене відбувається в моїй сонячна електростанція. Там грид інвертор, акумулятор, 12 вольт схема, 48 вольт схема. Тепер буде ще звичайний інвертор. Ну, якось так. Так, акуратненько розібрався, зняв оцю верхню кришечку. Та буквально тут в торці два болтики, тут два болтики, і, ну, він розбирається. Ну, всередині не розбирав повністю, не знімав, що там робиться далі. Ну, стандартний такий собі інвертор. Драйвер. На драйверочки так не побачимо. Уч. Там EJ2113, є EG2113D, там якийсь процесор, мікроконтролер якийсь, FMD 82 NKADK. Це не знаю, що за платка. Такий екранчик, дисплейчик. Транзистори, ну, трансформатори. Раз, два, три, чотири штучки. От запобіжники тут стоять по цей. Паралельно, наприклад, десяточки і тут десяточки. Тобто струми набагато менше, відповідно, ну, тут 40 ампер, 40 ампер, 80 ампер, мабуть. Дроти, от які грубі всередині, <laughs> а ззовні от, ну, тобто їх два в паралелі йде, а тут один такий тонесенький. Тут також два от таких в паралелі йде. Мабуть, вони під 12-вольтову версію також йдуть такі самі усічені. Ну, я так думаю. Та й все, ніби все припаяно, все на місці, кривого нічого немає. Подивимося в роботі, як він буде працювати, як він буде себе поводити. Транзистори вихідні по високій. Тут 4 штуки 60 амперні. G60 T60 AK 3HD. Тобто 60 ампер 600 вольт, це мало б бути IGBT транзистори. По низькій, не знаю, тут десь транзистори.
Нічого не видно, розбирати не буду. Просто отак проведуся, щоб було видно номінали деталюк, можливо, навіть для себе, для ремонту. Воно щось та й пригодиться. Можливо, комусь з вас пригодиться. От деталюшки. Конденсатори. 5 штук в паралель, 450 вольт, 100 мікрофарад. Тобто тут є 500 мікрофарад. Нормально. Ту-ту-ру-ту-ту. Ну, в загальному нормально. <laughs> Досить він тут. Радіатори масивні. Цікаво, що корпус не задіяний взагалі ніяк. Тобто від нього нічого не охолоджується, знизу там нічого до нього не доторкається. Ну, корпус, не можу сказати, що він якийсь там мега грубий, ну, але товстенький. 63 вольта, 1000 мікрофарад. Хоча він розрахований на вхідну напругу 60 вольт, 63 вольта. Малий запас, могли б дати конденсатори, там, не знаю, наступні на 100 вольт йдуть, так? Не знаю, для чого ці регулятори. Один, другий тут, третій на самих драйверках тут де стоять. Ну, подивимося, надіюся, тут все буде працювати. Є отут термодатчики просто отак запхані. Треба оцей поправити. Це термозапобіжники, швидше за все. Ну, багаторазові, тобто відновлювані. Два, мабуть, вони два йдуть, не знаю, на вентилятори, коли вони нагріються, тоді замикаються. Тут є і електронний, типу, термодатчик, ну, тобто терморезистор, бачу, приклеєний тут. Тут терморезистора я не бачу. Надіюся, що воно все буде працювати. Навантаження не планую великих давати. Але в разі чого, ну, щоб я міг включити там 2 кВт на нього, навіть 2 з чимось. А так, я думаю, там буде якихось там 200-300 до 500 Вт. Хоча, надіємося, світло буде. Зараз от світлом все стало нормально. Як буде далі, побачимо.